В Центральній бібліотеці для дорослих відбулися вистави інклюзивного лялькового театру "Килесик". Юні та дорослі глядачі подивилися дві казки про дурне мишеня та про котика і півника. У виставі використовуються ексклюзивні ляльки авторського дизайну, які створені спеціально для лялькового театру. Діти, затамувавши подих, із задоволенням спостерігали за діями героїв вистави. Зі свого боку, актори дуже талановито і натхненно відтворили події казок. Про ідею створення лялькового театру в Умані журналістам телекомпанії "Умань" розповіла художній керівник інклюзивного лялькового театру "Килесик" Софія Кримовська.
Ідея театру у нас з'явилася під час локдауну у 2020 році. Якраз цими днями буде 3 роки, як була можливість написати від благодійного фонду «Карітас» на міні-гранти. Це трішечки більше 20 тисяч гривень. І ми подумали, що ми можемо зробити в громаді Української греко-католицької церкви такого корисного. От подумали, і якось так народилася ідея лялькового театру. <laughs> Звісно, це була, ну, така ідея, яку, коли ми дійшли до першої вистави, мені реально здавалося, що ми зробили щось нереальне. Ясно, що ми в ті кошти, які виділяються грантом, ніяк би не всунулися, якби не власно зроблені іграшки. От, наприклад, цей дракончик, він з'явився у мене, як то кажуть, в майстерні. Якби не власно зроблені хати, там, ну, все інше, пошиті шторочки. Ми озвучували все самі. Радує той факт, що <laughs> професійні актори, які бачили нас, нас уже бачили, кажуть, що наша озвучка нічим не поступається професійній. Ну, це не дивно, тому що озвучкою займалися люди з величезним, понад 20 років стажем роботи на радіо, на телебаченні. Наша особливість в тому, що в нас в виставах немає різких звуків, немає вибухів, вигуків, те, що часто трапляється, ну, от в дитячих якихось фільмах, мультфільмах, виставах. Чому? Тому що всі казки розраховані на те, щоб можна було їх показувати дітям з аутичними розладами, дітям з емоційними розладами, що на сьогоднішній момент в умовах повномасштабної війни стало дуже актуальним. Відсутність різких вибухів, звуків. Ну, як на мене, це реально от класно. Те, чого ми добивалися заради дітей з аутичними розладами, а воно тепер, в принципі, заради кожного з нас. Я не знаю, як вам, а мені як стукають двері вхідні, я підскакую. В нашому театрі актором може стати будь-хто, хто може вправлятися з іграшками. 90% всіх іграшок, вони власного виробництва, це голосно сказано, так? Вони <laughs> зроблені власноруч із того, що було, і з того, що ми купили спеціально. Ну, наприклад, тут у нього спеціально куплені лише паєточки, вони ж леліточки українською мовою, бісер, очі. Решта Ну, з того, що було. А, наприклад, ось в нього мордочка сама зроблена, це пляшка перевернута, це денце від пляшки, там вклеєний картон. Ну і він, мені здається, <laughs> дуже класно виглядає. І в нього дуже функціональне таке. Там є проставочки, в нас у всіх іграшках, наприклад, щоб добитися об'єму, там є проставочки синтепонові, картонні, якісь пластикові. Ну, дуже, в принципі, дуже багато попрацювалося. Жодна іграшка не з'явилася з першого разу. В середньому з четвертого-п'ятого. Зараз ми теж готуємо виставу. Поки що в'яжуться іграшки і пишеться сценарій. Робота над сценарієм – це особлива така штука. Чому? Тому що коли ми робили першу казку, <laughs> ті, які сьогодні показуємо, це одна справа. Ти робиш її просто так, просто пишеш, просто робиш якісь паузи. І лише коли ти опиняєшся там за ширмою, ти розумієш, що ти в ці паузи не можеш вмішатись, ну, якось не встигаєш поміняти руки, тільки тоді ти розумієш, що повністю вся вистава, повністю вся озвучка йде таким чином. Пишеться сценарій, і весь цей сценарій опрацьовується з секундоміром, і просто сидиш, передягаєш іграшки, передягаєш не тільки сама, просиш і того, хто біля тебе, передягати ці іграшки, міняти положення тіла. І тільки тоді ці паузи заповнюються музикою або якимись звуками, або, можливо, вони заповнюються якоюсь проходкою. І це все прописується. Тобто казочка на 5 хвилин, вона фактично в самому сценарії виглядає на 7 сторінок. Багато роботи, <laughs> реально багато. Найменшенька казочка довжиною в 7-8 хвилин народжується 1,5-2 місяці. І озвучується, і народжується. Це все, знаєте, як дитина.
Яка категорія вікова дітей, які приходять подивитися на казки?
Ну, взагалі, ті казки, що ми сьогодні показуємо, від 2 до 8. Якщо ми говоримо про людей з ментальними порушеннями, це може бути і до 48, і взагалі все життя, тому що це діти завжди діти, діти з ментальними порушеннями. Якщо ми говоримо про казки, які ми плануємо, ми хочемо їх зробити більш сімейного типу, такі, щоб від 2 до безкінечності. Ну, якщо хтось безкінечно живе.
У вашому репертуарі скільки вже казок ви показуєте?
<clears throat> Новорічних є дві, але так складається, що ми їх робили виключно В YouTube форматі, тобто викладали в інтернет. Зібрати аудиторію, показати їх так нам і не вдалося жодного разу. Думаю, може, вже якогось наступного року вдасться. Кожен раз знаходяться якісь причини. І казок таких, які ми показували на ширмі, три. Але одна з них така, вона у нас більш експериментальна, не всі актори справляються. Тому що в нас за ширмою там бувають і маленькі діти. У нас навіть були такі актори, які на силу доставали рукою <laughs> до того місця, де грають.
А постійно персонал скільки людей?
Є. Таня, йди сюди. Он я Таню покажу вам. Це в нас мама, теж мама особливої дитини, яка в нас для того, щоб допомогти своїй дитині заговорити, вивчилася на логопеда. Хай вона вам ще розкаже.
Так як я мама особливої дитини, мене зацікавив цей театр. І так як ми дружимо з Софією Кримовською, от, і наші діти спілкуються, їм дуже подобається, вони в захваті від кукольного театру. Так ми проводимо ще, до війни проводили казкотерапію, логопедичні заняття. На жаль, вони під час війни закінчилися, але я думаю, вони возродяться ну, скоро і ми почнемо знову працювати з особливими дітками і не тільки з особливими дітками. Моя дитина не бере участі тут, але вона в залі себе гарно поводить і дивиться, їй подобається дуже, як співає Софія, от, які дії там проходять. І вона бере участь, як і Мишко, і Поліна, і інші дітки в казкотерапії. Казкотерапія – це ми даємо діткам наші іграшки, і так як вони не розмовляють, ми самі їм показуємо, що треба робити їхніми руками. Діти, які вже можуть щось сказати, вони за нашою допомогою відтворюють якусь казку. От, а також у нас є настольні ігри, де ми теж відтворюємо казку, коврики. Там є у нас город, трактор, синій трактор можна відтворити. Також у нас є сафарі, коврик, ліс, ферма.
Як ви вважаєте, ви досягли своєї мети поставленої? От діти з задоволенням приходять про це?
Ну, може, не на 100%, тому що то нам помішав ковід, то нам помішала війна, і ми так не розкрилися, я думаю, на 100%. Діти дуже задоволені, да. Діти задоволені, отримують. Не тільки діти задоволені, задоволені ще й актори, які приймають участь за ширмою.
До нас приїжджала, нібито, знаєте, ну як подивитися, як ми справляємося з грантом Каріта ще в 2020 році. Якби ви бачили, як вони гралися, вони реально не могли просто, вони нас нічого вже не розпитували, вони просто гралися. Вони гралися один з одним, з нашими іграшками. Ну воно реально смішно.
Воно реально якось, знаєте, мультик мультиком, ютуб ютубом, іграшка іграшкою. А тут ти ж береш, і воно ж всі відчуття. Те, що стосується казкотерапії, то там, наприклад, кожне дерево має свою тактильність. Кожен шматочок у цього городу, він різнокольоровий, яскравий, він з різної нитки. Те, наприклад, софт, те в нас пуфі, то там якийсь акрил, там десь у нас трапляється, ну, майже все гіпоалергенний акрил або якийсь там поліестер, ну те, що не можна всунути. Ні в рот, нікуди не буде алергії. То, наприклад, хебешечка десь. У нас є в'язані овочі, фрукти, в нас є ліплені. Ми, до речі, ліпили зі здоровими дітками ліпили, а з дітками, які особливі потреби мають, то ми з ними гралися. Ну, а самі малі їх нам ламали для того, щоб потім здорові знов ліпили, для того, щоб знову гралися, потім знову щось ламали, знову ліпили, знову гралися. Ну, коротше, це як завжди. Да, а батьки теж граються, роблять, <laughs> клеять. Ну, одним словом, це цікаво. Тому що оце таке, воно, знаєте, воно таке виставкове, воно на загал. А казкотерапія – це така інтимна сфера, діти між собою спілкуються, дітки щось там граються, визначаємо в грі, над чим треба попрацювати, що діти знають, що не знають, на що треба звернути увагу, на яку буквочку, на який звук, можливо, комусь там якісь цифри, букви, ну, якісь знання. А вже, наприклад, в таборі у нас діти до кінця тижня на казкотерапії почали складати кожен про свого героя, бо там багато всяких героїв, там у нас переважно тваринки є свійські, є дикі, є там динозаври якісь. Ну, вони у нас там впереміж. <laughs> І кожна дитина собі вибирала свого героя. І, в принципі, про цього героя до кінця табору вони вже складали цілі історії. Навіть такі історії, що тако дивишся, чесно, я навіть підглядала. Дещо я підглядала, тому що от якісь моменти я б до цього не додумалася.
Коротенько найближчі плани.
Ой, дасть Бог, зробимо виставу. Дасть Бог і зробимо виставу. Але треба ще постаратися. Ще до озвучки діло не дійшло. Ще в нас не вистачає двох героїв, вони ще не дов'язані, одного тільки голова і копита валяються. У нас були геть гастролі, це який був 21-й рік чи 20-й? 21-й. В Макарівському районі, саме там, де потім були страшні події. І ми в Макарівському районі у нас були такі, знаєте, як наче гастролі. В кількох селах ми ставили вистави. То були всі задоволені, і вони там були голодні за цим всім. Бо, наприклад, у нас в Умані багато всього є для дітей, попри те, що нам здається, що мало. А там немає нічого. А зараз я не знаю.
Якщо до вас хтось звернеться за допомогою Саме в організації такого дійства, такого театру?
Я думаю, що ми можемо поділитися досвідом. Ми можемо поділитися досвідом, хоча, наприклад, таку штуку, як зробити кошторис, мені здається, кожен день кошторис міняється. Ті нитки, наприклад, які ми брали ще по 30 гривень, вони вже 80. Та тканина, яку ми брали по 300 гривень за метр, вона вже 700-800. Намет взагалі виріс в 3,5 рази. Тобто, наприклад, зараз такий театр, якщо ми тоді зекономили 20 тисяч влізли, я не знаю, чи зараз хтось 100 тисяч влізе.
Найпростіша казка, наприклад, українська народна, що можна швидко організувати?
Курочку рябу.
Курочку рябу.
Тільки з яйцями будуть проблеми. Як ви їх будете розбивати? Ми вже про це думаємо. І ми кожен раз відкидаємо. У нас курочка ряба є два сценарії – дорослий і дитячий. І в обох у нас з яйцями проблема. Ми не знаємо, як розбити так, щоб красиво, щоб це хопа і розбити вже. Ну, ми ще думаємо.
Побажання якісь.
Побажання. Ой, будьте дітьми, хоч трошки, хоч два рази на тиждень, будьте дітьми, воно так рятує. Бо коли новини погані, інколи ще гірше, ніж погані, інколи такі, ну, співчутливо погані, інколи жахливі. Тоді треба трошечки відключатися і трошки творити казку хоча б самим. З дитиною помалювати. Якщо немає дитини, помалюйте самі, розмалюйте картину по номерах, не знаю, там, придумайте пісеньку, казочку, поспівайте в душі або ще десь. Ну, просто будьте трошки дітьми. Трошки казки собі треба дозволяти. Так, і приходьте на наші вистави. Всі оголошення будуть в Уманській центральній бібліотеці, і ми тут взагалі можемо показувати свої вистави завдяки їм, завдяки тому, що працює територія творчості. Тому ми всіх запрошуємо, слідкуйте за анонсами.